Да? Алло? Доброго дня. Ну, якийсь хлопець в формі поліцейського затримує мене і каже, що я не маю якихось військово-облікових документів. Ні. Не зобов'язаний. Ви всі закони знаєте, чи тільки одним пользуєтесь? Ви всі закони знаєте, чи... При... Представтесь, будь ласка, хто ви?
У вас манія питати всіх?
Ремчук? Ремчук, ага. Так. І? Як ви маєте реагувати? Кому? Кому? Я не знаю, хто це. Тобто ви відмовляєтесь реагувати? Добре, дякую. Ні, ви, ну, то ви нічого не робите. Що ви? Мене затримують, мене затримують на вулиці. Мене затримують на вулиці невідомі особи. Да. Так. Ви всі закони знаєте, чи тільки другу, тридцять другу статтю? Я ще раз питаю. Ви всі закони знаєте, чи тільки тридцять другу статтю, ще раз питаю. І я вам повідомляю. Так, ну, я зрозумів. Тобто ви е, відмовляєтесь, щоб, мабуть... Я хочу, що я, я, ні, я хочу просто йти по, дво- по вулиці, щоб мене ніхто не чіпав. Ви знаєте? Так не буває. Так не буває. Які підстави? Які підстави? Мені ні одної підстави не сказали. Чого вони мене зупинили взагалі? З ким, з вами? Я ще раз питаю, ви всі статті знаєте, чи тільки тридцять другу? Ну, як мінімум п'яту. Конституцію України. Ну, вивчіть тоді, я з вами поспілкуюся. Ну, почитайте, якщо ви не знаєте. Добре, я, пере, я пере, перетелефоную ще раз на сто два. Добре, дякую вам. Угу. Ще раз сто два. Добре. Разблокируй.
Доброго дня. Я ще раз телефоную, тому що до мене позвонив, назвався працівником поліції і каже, що я повинен щось пред'явити комусь. Я вам повідомляю. Зарічанська три дроб два В. Поліцейський щось вимагає від мене, якісь документи. Просто так зупинив, безпричинно. І поліції, і Т Ц К, чи хто вони, я не знаю, хто вони. Скажіть мені ще раз ваше прізвище.
Моє? Роздобудько.
Як?
Роздобудько.
Гроздобудько.
Це від вас було звернення?
Від мене, так.
Олег Новкович капітан. Чи що? На сто два?
Так, ну вас слухаю.
Да. Звісно. Просто по вулиці йде людина, вони взяли, зупинили і щось требують від мене.
Ну, адвокат з клієнтом, телефон.
Я вас слухаю, ви звертались на лінію сто два?
А от звертався.
Да. Зараз я якраз...
Я слухаю вас.
Хвилиночку. Я якраз до вас телефоную.
Розповідайте.
Що вимагають? Що ви вимагаєте?
Розповідайте, що.
Що ви вимагаєте? Я вас питаю.
Від кого?
Від нас.
Від вас?
Да.
Ну ви хто? Я від чоловіка вимагаю.
Ну, що ви вимагаєте? Можете?
Військово-обліковий документ.
Що, що ви вимагаєте?
Військово-обліковий документ.
Ви маєте на це право вимагати?
Маю.
Каже, що військово-обліковий документ вимагає.
Це хто? Цей чоловік? В нього запитують, чи цього чоловіка?
Да, оце. В нього. В нього. Це що чоловік від імені когось
Ні,
Хто на
представляється, не знаю.
це я просто йду і бачу, що безпреділ робиться.
лінію сто два звертався? Ви чи цей чоловік?
Цей чоловік.
Тобто в нього документи не запитують. Тобто від нього не потрібно.
Да, в мене запитують. Да.
Моє прізвище, ну я не один йду, я йду з другом.
Ну, це ви дзвонили на сто два? Слу- Слухаємо вас уважно.
От люди мене.
Ви звернулися на спецлінію сто два.
Да, да.
Да, Віктор Борисович
Мене люди,
Слухаємо тепер вас.
Савицький.
Яка суть звернення на лінію сто два?
що в мене нема документів з собою.
Чому у вас немає документів?
Ну, в мене немає, я не
Ви
двадцять дев'яте
взяв.
знаєте, що під час військового стану на території України всі громадяни України повинні мати при собі документи, які посвідчують особу.
нуль шосте шістдесят дев'ятого. Почекай, почекай, поки що нічого не говорив. Просто мовчав. Да, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого.
Вам відомо цей факт? Це не перший день, правильно?
Проспект Миру, вісімдесят два.
Ну як це не знаєте? Я вам повідомляю.
У мене є, я предоставив свої документи.
вісімдесят шість.
Ну, пред'явіть військовий документ, та й все.
То ви тепер до вас питання. Ви дзвоните на сто два, говорите, що у вас немає документів чи як?
Нет, я звоню, що...
Ну я від вас хочу почути.
Чому зупинили нас? Можете
Да.
Для уточнення військово-облікових даних.
дати відповідь? Добре, дякую. Е, для чого?
Як, як вас звати?
Для уточнення військово-облікових даних.
Вам, вам пояснили, стаття тридцять друга,
Це хто моє?
Ви хто?
частина.
До, ви хто є?
Віктор Борисович Савицький.
До вас питання є?
Звісно.
Які до вас питання? Вас вимагають документи?
Не знаю, що. Е, дивіться, ви питаєте в мене, я питаю вас.
Я питаю вас, вас вимагають ви- документи? Да.
То як ми будемо вести діалог?
Вас вимагають документи пред'явити чи ні?
В мене лічно?
Да. Вас особисто.
На хвилинку.
Бо ви зверну... Це ви звернулись, це ваше прізвище.
Е, да, Віктор Борисович Савицький, це моє прізвище.
Тобто, на лінію сто два ви звернулись, вас не запитують документів.
Я, дивіться, да, дивіться, дивіться, дивіться.
Яка підстава звернення на лінію сто два у вас? Вас особисто запитують документи?
Особисто, хто, хто ці люди? Чого вони зупиняють просто так людей і вимагають щось?
А чого їм не зупиняти? Вони здійснюють.
А чо, чого їм зупиняти? От ви мене чого зупиняєте, наприклад?
Я вас не зупиняв, ви самі звернулись.
Ну, понятно, чому? Тому що, тому що нема підстав.
Ви повідомили на лінію сто два, що вас вимагають документи.
Ви, тому що нема підстав. Ви мене чуєте? Тому що нема підстав.
Працівники говорять, що
Яка підстава, що зупинили людину?
для уточнення військово-облікових даних.
Це підстава?
Да.
В якому це законі прописано?
Вас особисто вимагають документи пред'явити?
В якому законі, в якому законі це прописано?
Я вас запитую, вас особисто.
Ви не відповідайте мені питанням на питання.
Ви хто є? Ви представник хто?
Не відповідайте мені питанням на питання.
Цього чоловіка? Не відповідайте ви мені питанням на питання. Ви представник законний цього чоловіка?
Ви... Я йду, я, я йду, я йду з ним.
Хто ви? Ви не байдужий громадянин? То йдіть собі далі.
Да, я не, я не байдужий, да, я не байдужий громадянин.
Все, йдіть далі. То все.
Я не байдужий громадянин, щоб ви собі знали.
Там, типу, відстрочку давали.
Дивіться, пред'явіть документи нормальним чином.
Що? Ну, в мене немає з собою.
Назвіться зі слів.
Я хочу почути, що ви говорите йому.
Та я сказав, в
Дія, резерв
Трошки відійдіть, бо мені теж,
мене немає.
телефону.
мені, ви
В мене,
Так, так
підійшли до мене лицем
в мене
нормально?
стали.
немає дії. Я людям сказав, я можу з собою
<laughs> Тако нормально?
Ну, звичайно, ну вам приємно, я підійду вам ли- лице в лице стану.
Ну, все. Я вибачаюсь, якщо вам
Як це?
Документи.
було неприємно, я вибачаюсь.
Вони мають право здійснити працівник поліції адміністративне затримання.
Я, я їм сказав фамілію, ім'я, отчество.
Яка підстава зупинки взагалі? Чого його зупинили?
Розумієте, передбачено статтею двісті десять
Чого нас зупинили?
Ну що, ви не почули, що?
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні, я не почув, не, немає такої
То скільки?
Коли до вас
підстави взагалі.
Як нема?
працівник Т Ц К звертається в присутності
Так як є, тільки наоборот.
То відкрийте,
працівника поліції для уточнення
Ні, це ви відкриваєте всі
ви, у вас є телефон.
військово-облікових даних.
статті, а не вчіть одну тридцять другу і все.
Ви не пред'являєте цей документ, тобто
Які статті вам ще потрібні?
Всі статті законів,
передбачено за непред'яву
Які всі?
всіх законів.
документа доставлення вас до
На яке законодавство ви посилаєте?
На всі закони.
двісті п'ятдесят дев'ятої статті, відповідно доставлення вас до
На як... Ну ви можете чітко сказати.
Конституція України і,
Т Ц К для встановлення
Йдемо далі.
так, і, і, так, і
Конституція України.
військово-облікових е, даних ваших, розумієте?
ваш закон який?
Конституція України, ви зараз на що посилаєтесь?
То що там мне на Я, ви за- я вже не крапка що.
Ви на що посилаєтесь? От за- чого, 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 чого
Ну ви ж зі мною говорите, що ви зараз
Якби ви
зупинили?
на
пред'явили документ,
Чого нас зупинили ви?
Конституцію пос... Вам пояснили, для уточнення облікових військових документів.
ніяких питань до вас би немає.
Ще є якесь питання?
Ви просто самі собі
Що просто так от взяли,
Я, я нічого,
затрудняєте і час
зупинили і.
я нічого не
забираєте.
Зупинили уточнити.
усложняю, тому що в мене ну,
Якщо ви
Для чого?
немає
Для
посилаєтесь чисто на зак...
зараз
чого?
Ви що, не
документів, що мені йти
Так
чуєте мене?
додому.
хай вам хтось з
Для
Я чую.
дому скине фотографію, ви покажете.
уточнення документів. Ви чуєте мене?
Якщо ви
Я один живу.
Якщо б мене почули, ви б
були в Т Ц К,
Да.
зрозуміли. Тепер ви кажете, ви посилаєтесь
якщо були то
Е, да, чекайте, давайте дальніші дії, які наші.
на законодавство. Ваші? Я не знаю, які ваші дії.
Да.
Йти на, на роботу, з, з роботи.
вас ніхто не затримує, ви можете собі йти далі.
Ми з ним.
Я йду з ним до стоматолога. Є питання?
Дивіться, є до цього громадянина.
Якщо він потрібен, дивіться, якщо він потрібен, почекайте, ви мене вислухайте, будь ласка.
До вас немає, ми з вами більше не спілкуємося. До вас немає питань. Все, до вас немає питань.
Вислухайте мене, будь ласка. Вислухайте мене, ще раз кажу.
Нам немає про що з вами спілкуватися.
У нього є номер телефона. У вас немає, у мене є.
То що?
Візьміть номер телефона, якщо потрібно, треба позвонити, і він до вас прийде.
Для чого номер телефону?
Куди, куди треба прийти?
Як це номер телефону?
Отак.